They were sleeping, they were snooze on me. I was dreaming about what food to eat. Why they sleeping, why they snoozed on me? I was seizing opportunity.
Матч між Перуном та колективом е, ЮІД. Ну і учасники. Е, а от для Перуна із правого флангу Антон Садовий через Давиденко з лівої той пробиває. Ну це шок, звичайно.
Знову
Попереджена передача на граючого тренера Олександр Ус. Максюта тут уже запропонував себе. Максюта! Максюта викотив так. Свисток Ус біля м'яча, двоє гравців у стінці. Ус пробиває, Ус повз стінку та й повз.
Ви
В центрі не було підтримки. Не міг розраховувати на прострільний пас у центр. Антон Садовий, ЮІД відповідає, Митник, перепрошую. Космина, удар. Справляє Закревського.
Там на Іван.
Є можливість для власної атаки. Закревський у центр. Константінов лівіше, удар. Щось. Щось парирує і переводить на пас.
Обережний
Проходить. І ще й поміж ніг там, але Давиденко. І знову перед собою Колесник, Давиденко. Пішов заштовхувати у сітку. Але колектив у червоній формі вже розгортає власну контратаку. Давиденко.
бере на себе.
Відскок. Константінов. Ну, але що поробиш із таким фактурним виконавцем Садовий. Та добивання. М'яч у сітці. Андрій Максюта відкриває рахунок. чотирнадцята хвилина. ЮІД виходить уперед у матчі із Перуном. Де Максим Грачов? Чи буде він на грі? Голкіпера Перуна Роман Щусь. Роман Щусь самотужки розпочинає атаку своєї команди. Пробиває по воротах. Парирує Колесник, є добивання Митника.
На
Денис Митник. Точно. І віч-навіч дванадцятий номер виходить. Забиває два нуль. два нуль на користь ЮІД. п'ятнадцята хвилина, друзі. І два нуль. Це дванадцятий номер. Це Валентин Бур'ян. Він забиває.
Такої того Косьмина, Косьмина м'яч вибрав, Каплунов, Садовий в один дотик. І в один дотик, це здорово зіграв е, Пазинич. Митник випередив Каплунова, Денис Митник. Ну, він завжди на легких ногах. І три нуль. три нуль стає рахунок. На тій же сімнадцятій хвилині ЮІД Перун, друзі, три нуль. Часто тут Мирошниченко. На партнера віддав наліво, той низом прострілює на дальню. Давиденко. Давиденко. З лівої Давиденко. Константінов. Він проти голкіпера Перуна Романа Щуся. Розбіг. Повз ворот. Перуна, і Перун отримує нагоду на досить перспективного штрафного біля м'яча. Давиденко він пробиває, а разом з другого тайму продовжується ось це індивідуальне протистояння в рамках цієї гри Давиденка і голкіпера ЮІД Івана Колесника. Знову, знову на ударній відзначився Денис Митник. Також Кеп забивав, Андрій Максюта добивав. Вдало грав на добиванні, результативно. Дивимося на реакцію Перуна, хоча чого чекати, це ще моментів. Уже вони були, ну тут вже не заслужив на гол. Саме в цій атаці, ну а сумарно, друзі, я думаю, натяк зрозумілий, але дванадцятка знову на вістрі. Тут на виході грає успішно Роман Щусь, голкіпер Перуна, Перуна, але знову дванадцятий номер. І вже він обігрує, друзі, ось так. Ось так, як він оцінює. Спочатку е, голкіпер вийшов і пробивав дванадцятий номер, не переграв. І вже за кілька секунд, практично в ідентичному епізоді, він зміщується і відіграє Романа Щуся і забиває гол номер чотири у свій компанії. Колективом Перун. Чи, е, так, це, на, це потрібно, напевно, все-таки уточняти, бо у Перуна була технічна. В штрафному майданчику Пазинич і забив Пазинич. Сергій Пазинич забив перший гол Перуна на сьомій хвилині по перерві. На табло один чотири. ЮІД розіграв із центрального кола. Повернемося до трохи вище сказаних.
Так. Тайм-аут минув. Перун провів свою першу атаку після того, як гра поновилася після цієї хвилинної перерви. Друзі, вдруге забив Перун. Дивимося далі. Перун все ближче. Перун ближче. Ось і повернув удар з близької відстані. Щось зараз не переграти. Залишає для Максюти. Той з лівої. І знову Щусь. Митник. Митник. Влучає у Каплунова м'яч після удару. З центрального кола розвернув на Олександра Уса. Зміщення до центру залишає для дванадцятого номера. І він пробиває, пробиває дуже неточно, перепрошую. Ніж суперник, але на підбиранні працює один із жовто-чорних гравців. Удар від Садового. У порядку знову Іван. Під праву. І з лівої на Косьмину. Удар блокує Мирошниченко. Склався, зреагував на удар Давиденка. Колесник навіть уже можна і не відзначати індивідуальну дуель Давиденка і Колесника. Колесник її виграє, але Косьмині програє індивідуальну дуель Іван Колесник, хоча, по правді кажучи, не встиг він перелаштуватися на удар Дмитра Косьмина, і Дмитро забиває. Найважливіше те, що це третій гол Перуна другого тайму, яка вже практично завершилась. Ще атака. Косьмина, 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 Садовий, дальня, незамкнена. Митник просить вкидання. І Колесник туди, в напрямку Дениса. Щось грає. Садовий підхоп. Ус. Ус, Ус б'є. Поруч зі стійкою Давиденка. Як тільки розіграють, розпочнеться заключна хвилина чистого часу. Розіграв Мирошниченко через Митника. Митник. Втрата. Але і відско... не відскоком, а е... перехопленням там попахувало відверто. Так, минулі кілька секунд звукового супроводу потрібно було забути. Все, забули. Каплунова, голкіпер на чужій половині поля. В'ячеслав Давиденко. Він грає на Косьмину. Косьмина. І рефері ось так. Денка. Давиденко. Давиденко. Колесник бере! Колесник бере, друзі, це просто хіба мож... Це неможливо. Це було... Я думав, що це неможливо, але Іван Колесник бере. Браво, Іван Колесник. Іван Колесник. Іван Колесник, ти сьогодні найкращий. Ти сьогодні.